Під час позачергової 37-ї сесії міської ради депутати розглянули та одноголосно прийняли питання щодо науково-технічного співробітництва з київською установою «Спеціалізована аварійно-рятувальна служба швидкого реагування», в якому йдеться про можливе будівництво під Полтавою сміттєпереробного заводу. Про це депутатам з трибуни доповів Володимир Волік, начальник управління з економічних питань.
Предметом цієї угоди є співробітництво щодо впровадження сучасних технологій в галузі збирання, утилізації, переробки твердих побутових відходів шляхом будівництва та ефективної експлуатації сучасного сміттєпереробного комплексу.
Однією із умов, яку висунула міська влада підприємству, є перерахування мільйону гривень на розвиток Полтави. Якщо підприємство погоджується, місто виділяє їм місце біля звалища на площі близько 6 гектар. Підтримали депутати й питання про передачу в оренду приміщення кінотеатру імені Котляревського. Нежитлове приміщення в стані будівельних робіт площею 823 квадратних метри по вулиці Жовтневій, 31 передадуть в оренду товариство «Старнайт» з використання під танцпол та бар строком до 30.12.2016. На запитання, чи буде відремонтований фасад історичної будівлі, який перебуває в занедбаному стані, міський голова відповів однозначно.
Зроблять фасад. Всіх збираю сам особисто, все будуть робити, я з них не злізу, не хвилюйтеся.
Не обійшлося під Новий рік і без кадрових змін. Депутат міськради, член партії регіонів Юрій Левченко нещодавно був призначений на посаду заступника міського голови і в зв'язку з цим склав свої депутатські повноваження. Розглянули депутату низку інших питань з порядку денного.